Доки над гордим Азовом сонце встає.
В репертуарі сьогоднішнього концерту нашого колективу буде практично вся нова програма, яка написана різними творцями уже під час війни. Представлено буде в підтримку Збройних сил України, в підтримку людей, цивільного населення, в підтримку наших хлопців, захисників Маріуполя. Сьогодні присвячуємо один твір, який називається «Місто Марії», який написав Вакарчук.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає.
З нагоди відзначення Дня Незалежності України нагородити цінним подарунком Сікорського Олексія Андрійовича, начальника спеціальної лабораторії військової частини А-1629.
Це не така лабораторія, стосується певних задач, які виконуються.
Комп'ютерні технології.
Так, це з цим пов'язано. Але в основному це глобально, ну, більш сказати не можу. Це охорона державної таємниці.
Це свято, але це свято на фоні того, що зараз нас боронять наші хлопці. Ми, звісно, їх підтримуємо саме цим бойовим настроєм. Ми живемо заради того, що вони зараз живуть на фронті заради нас.
Мы обязательно победим. У нас все будет замечательно. Другого варианта нету. Ждем своих мужей, сыновей, знакомых. Все будет Украина.
Мы верим в ВСУ. Мы верим, что наш ВСУ тоже подготовит им <laughs> замечательное поздравление. И я надеюсь, что следующий праздник Дня независимости будет до неба.
Свята, могутня, соборна! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!